На Івано-Франківщині зростає число хворих на туберкульоз. За 9 місяців 2022-го кількість прикарпатців з цією недугою збільшилась на понад 20% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Детальніше про це розкаже Ірина Никорович, яка поспілкувалася із профільними спеціалістами.
Україна входить у топ-5 країн світу з найвищим рівнем поширення туберкульозу. Також ми лідируємо у рейтингу, чиє населення має нечутливу форму до ліків цієї недуги. В останні роки, каже керівник обласного фтизіопульмологічного центру Ігор Рудко, ситуація із захворюваністю на туберкульоз на Франківщині непроста. За 9 місяців недугу виявили у майже 380 прикарпатців.
У нас переїхало 15 хворих з діагнозом туберкульозу з інших областей і зареєструвалися в нас і отримують в нас лікування, а також нами виявлено ще 17 хворих з цих 380 з числа вимушено переміщених осіб. Крім того, на початку військових дій ми прийняли у себе 13 дітей з Запорізького протитуберкульозного диспансеру.
Та зросла кількість хворих на туберкульоз, зокрема й тому, наголошує Ігор Рудко, що в області проводять чимало заходів, аби їх виявити.
Власне, функцію виявлення хворих на туберкульоз покладено на сімейних лікарів. В штаті нашого центру є так звані районні фтизіатри, які розташовані територіально по кожному району, ближче до сімейних лікарів, які, власне, курують, надають допомогу і консультативну, і організаційно-методичну.
Так, до прикладу, була розроблена спеціальна анкета для сімейних лікарів і їх пацієнтів, аби перевірити, чи бува нема у останніх симптомів туберкульозу.
Давши просто пацієнту, поки він очікує, наприклад, в черзі до сімейного лікаря, прочитавши ту анкетку і відповівши на ряд запитань, чи є у вас температура, чи кашляєте ви більше 2 тижнів, чи ви схудли, чи ви відчуваєте загальну слабість, пітливість вночі, втомлюваність, чи ви десь прибули чи ви є внутрішньо переміщена особа, чи ви є мігрантом. І якщо більше 3-4 відповідей будуть позитивні, то вже цю людину треба розцінювати як потенційно хвору на туберкульоз.
Нині статистика захворюваності на туберкульоз дещо зросла й через те, що у минулі 2 роки ця недуга була недовиявлена через ковід, переконана головний фтизіатр області Леся Манів.
Пацієнти рідко зверталися за медичною допомогою, тому що боялися інфікуватися ковідом. На фоні різкого зростання дитячої захворюваності в 2021 році порівняно з 2020-м, у нас різко знизилася захворюваність серед дорослого населення. Це свідчить про те, що ситуація не стабілізувалася, просто хворі не виявлялися.
В 2022 році, незважаючи на початок війни, ситуація дещо покращилася з виявленням.
Так, цьогоріч, навпаки, каже фтизіатр, кількість захворюваності серед дітей знизилась, а також поменшало пацієнтів із запущеними формами недуги. Зараз, переконана, передусім важливо обстежитись внутрішнім переселенцям.
В такий важкий період ми, як ніколи, повинні обстежити власне цей контингент внутрішньо переміщених осіб, які перебували в надзвичайно складних умовах останній період часу, що могло якраз спровокувати розвиток і прогресування даного захворювання.
Лікарі наголошують, важливо стежити за своїм самопочуттям і звертатися за допомогою до спеціалістів, адже чим раніше ви виявили туберкульоз, тим легше його побороти. Тим паче, додають, ліки від цієї хвороби є, і вона не вирок.